День травневий, день весняний, трави, квіти весняні, навкруги, куди не гляну, все сміхається мені. І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень в серці кожної людини йшов любов'ю мамин день. День такий приносять діти для мамів любов свою. В подаруночках і квітах кажуть: "Я тебе люблю". Дякую за ласку.
Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. Дякую тобі за те, що завжди розумієш мене.
Мама втомилась, лягла відпочити. Маю я тихо в кімнаті сидіти. Сонечка промінь хотів пострибати. Я попросила його зачекати. Я свою маму люблю і жалію, бо вже доросла і все розумію. Дякую тобі, що готуєш смачні сніданки.
Гарна ти, матусю, люба, дуже мила. Ти мене ще змалку звичаю навчила. Дякую за твої обійми та усмішку.
Чому так багато довкола тепла? Це ж мамине свято весна принесла. Ідуть телеграми, вітають зі святом, бо друзів у мами багато-багато. Дякую тобі за підтримку.
Будь здорова, впевнена і щира, радісною будь і не журись. Хай життя твоє триває в мирі. Ти найкраща мама, посміхнись. Дякую тобі за добро.
Цю гілочку мімози поставлю на вікні, і квіточки жовтенькі всміхаються мені. Велика таємниця існує поміж нами. Цю гілочку мімозу я подарую мамі. Дякую за добро.
Ти щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну. Дякую за підтримку.
Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки погладжу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю. І ти мене любиш, хоч я не слухняна, частенько і шкоду роблю. Та ти все пробачиш, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю. Дякую тобі за любов.
Я не